Спецпроєкт «Не вдома». Сьогодні ми вам розповімо про театр авторської п'єси «Концепція». Його актори і режисер опинилися в окупації у Маріуполі, а згодом змогли усе відновити у Києві. І тепер зі сцени розповідають про своє життя. Саме розповідають, не грають про маріупольських акторів, які тепер підкорюють столичну сцену. Дивіться далі.
Кожен з них жив у підвалі, поки на вулиці не вщухали обстріли.
Вибухи, вибухи, вибухи! Ці відчуття не зникають.
Кожен з них пройшов десятки блокпостів.
Мужчины все на выход с вещами и документами.
Вова, мені страшно.
Все будет хорошо.
Подготовить для проверки документы. Патриоты. Разблокировать телефоны. Открыть сумки.
Кожен з них залишився без дому.
Вчора дивилась оренду на Західній.
І як? Скільки?
Дешевше у Києві. Зупинилась.
Це артисти Маріупольського театру авторської п'єси «Концепція». Колектив з'явився 2019-го. Сцена, глядачі, гастролі – все розвивалось за планом. Незапланованою стала війна.
Ніхто не очікував з нас, що вона буде такою. Ми проходили щось схоже, як нам здавалося. Так, у 14-му, 15-му тоді у Маріуполі також були бої, були військові, була техніка, були танки. Але тоді, як виявляється, ми малою кров'ю відплатилися.
Лише виїхавши з окупації, Дмитро дізнався, що місце його виступів Маріупольський драмтеатр розбомбили росіяни.
Це було дуже боляче, тому що все місто було як одна велика рана, і це був постріл у саме серце.
Їх історії зібрали в один сценарій. Так з'явилася вистава «Обличчя кольору війна». Тепер вони репетирують життя переселенське. Це вже збірний образ кожного, кому вдалося виїхати з Маріуполя.
Дивіться! Наші!
Це відчуття, коли там моя героїня кричить фразу «Дивіться, наші», кожного разу в мене мороз по шкірі, тому що дійсно це те, що я відчувала, і тут, мабуть, навіть не граю вже. Ці люди прийшли, вони нас бомбили, вони знищували місто, вони знищили моє минуле життя повністю, так? І тут на блокпостах вони нашим діточкам починають роздавати там цукерки і казати, що ви рухаєтесь у той бік, от дивіться, на Донецьк відкрита траса або на Крим. Тобто не їжджайте. І це настільки такі вони недобрі, такі вони щирі, вони так раді, що... І ти в якийсь момент так думаєш, а може, правда, вони прийшли нас звільнити? Стоп, від чого звільнити, все було добре.
Усіх акторів разом знову зібрав режисер Олексій Гнатюк. Чому б не спробувати, але тепер у Києві.
Ці вистави, і це дуже великий тягар для самих акторів. Бо після цієї вистави грати комедію, там, наприклад, через тиждень, Вони відходять від цієї вистави десь за тиждень.
Грати важко. За щастя зустрітися знову усім разом, каже Катерина, і знову працювати, як колись.
Були такі моменти, коли з Дімою Гриценком ми прощалися по телефону, бо ми розуміли, ну, не було надії. Там все було жахливо. Я себе навчила, щоб більш спокійно жити, я намагаюся викреслити своє життя повністю і стерти свої <laughs> всі згадки. Я знаю, що багато людей не те, що друзів і колег, родини розлучені, так? А ми маємо таке щастя приходити, бачити рідних людей. І актори – це ж не просто, це ми сім'я.
На їх виставах легко впізнати глядачів маріупольців. Вони плачуть ледве не весь час. А ті, хто не знає, що таке окупація, затамувавши подих, стежать за акторами. Вони не грають, а живуть, бо кожен момент пережили й самі. Втративши все, вони не втратили себе. Вистави – це все, що залишилось у них від колишнього життя. Вони відродили свій театр у Києві, кожен зі своєю історією порятунку, але зі спільним фіналом.
Намагалися зламати. Не зламали. Схиляли до співпраці. Не схилили.
Змушували зрадити країну. Не зрадили.
Переконували забути власну історію і відректись від свого. Не переконали.
Нам вдалося!
Ми вдома!
Юліана Дідкун, Олексій Баклайкін, телеканал Київ.